Ну що ж, мої любі, давайте зігріватися і прокидатися разом з пані Ксенією. Ксенією, привіт, ми раді тебе бачити. Готові починати?
Привіт, привіт. Привіт. Я перепрошую, в мене відключився інтернет, і я залізла аж на балкон, на другий поверх, щоб провести вам руханку. Тому не будемо довго чекати, ви вже готові займатися?
Готові.
Чекали? Супер! О, бачу, Софія вже стрибає. Супер! Того ми починаємо. Стали ніжки поширше відразу. І робимо вдих, тягнемося ручками догори. Вдих, догори, догори, видих. Вдих, видих. Тепер додаємо на носочки, стаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ніжки широко, щоб було трохи дискомфортно. Ще вдих, видих, вдих, видих. Ніжки разом. Поїхали, голова вправо, вліво. Нахиляємо. Вперед, назад. По колу. Але ніжки разом, намагаємось тримати баланс і рівновагу, бо це незручно. Є. Поїхали ручки. Ніжки в нас разом. Молодці. Назад. Круто. Дві ручки догори. Одна вперед, одна назад. Зупинили. Ніжки ширше. І тепер повертаємось в один бік, але ручки не двигаємо. 1, 2, 3. В один бік, тільки в один. Ручки зафіксували. Ще, ще трохи. І тепер змінюємо ручки. Змінили, змінили. І в інший бік поїхали. Молодці, ще, ще, ще. А ну тримаємо рівненько ручки. Дві ручки в різні боки. Нахиляємось правою ручкою до лівої ніжки, лівою ручкою до правої. Поїхали. Зробили літачок і вниз літачок, вниз літачок, вниз літачок, вниз літачок. Ще 1, 2, 3, 4. Молодці. Літачок. Літачок. І тепер крила догори. 1, 2, 3, 4. Рівні крила. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо догори. Не назад, а догори, вперед.
Ще, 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 ще. Супер. Піднялись. Робимо гарний вдих. І мощний такий видих. Збираємо ніжки. Збираємо, піднімаємось. По колу груди, як завжди. Розминаємо. 1, 2, 3, 4. В інший бік. 1, 2, 3, 4. Ніжки разом, бедра по колу. 1, 2, 3, 4. В інший бік. 1, 2, 3, 4. Ніжки ширше. Нахиляємось долоньками до підлоги. І присідаємо, не відриває не долоньок, не п'яточок. 1 нагору, 2 нагору, 3 нагору, 4. Хтось там дуже швидко робить, свій хвостик піднімає. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, збираємо ніжки. Зібрали ніжки і залишаємось у складочці. Залишились. Тепер одною ніжкою шагаємо назад. Є, є. Ручки піднімаємо догори. Робимо вдих, піднімаємось і видих вниз. І ще раз. Вдих, видих. Вдих, повністю вирівнюємо ніжку. Видих. І 1, 2, 3, 4. Дивіться, намагайтесь якнаймога нижче присідати, добре? Ще, поїхали. Вниз, вниз, вниз. Змінюємо ніжку, інша. І поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще. Ручки рівні. Заднє колінко рівне. Згинається тільки переднє. Є. Є. Ніжки поширше. Ручки догори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. А ну не поспішайте. Робимо повільно, щоб відчувати всі м'язи. Видих. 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 Сидимо. Сидимо. Сіли на уявний стілець, ручки опустили. Уявили, що ми сидимо за партою.
І ми знаємо, наприклад, відповідь на питання вчительки, ми піднімаємо руку. Тепер ми змінюємо руку. Нас довго не запитували, і ми втомились, і знову змінюємо руку, щоб нас краще було видно. І сидимо, ми сидимо. Одна ручка. Молодці. Інша. Одна, інша. І ми втомились чекати, встаємо. Є, молодці. Вдих робимо гарний. І видих. І ще один вдих. І видих. Встаємо в мою улюблену планку. На долоньки. Планочка. І будемо вишагувати ніжкою біля ручки. 1, 2. І назад. 1, 2. Дивіться, показую на вас, щоб вам було краще видно. 1. Назад. 2. Назад. 3. Назад. Вище ручка йде ніжка прям біля ручки. Поїхали ще. Треба зробити 10 разів. Ще трошки. Молодці. Ще. Я не рахую, але сподіваюся, що ми зробили 10. Давайте ще 2 рази, щоб було точніше. Молодці. Робимо гірку. Кофта спадає. Зробили гірку, ніжки рівні. Бачу вашої гірки. Підійшли ніжками і встаємо через круглу спинку. Робимо гарний-гарний вдих і видих. Ще один вдих і видих. І ще один вдих і видих. Тепер ми беремо ніжку, тягнемо носочок на себе, носочок на себе, а колінко тягнемо собі до плеча. Тягну до плеча коліна. Ще вище, вище, вище. І носочок на себе. Є. Тепер беру коліно і тягну його в бік. Тягну, тягну, тягну. І виштовхую його назад. Повинна вийти отака от буква Г. Виштовхую, виштовхую, виштовхую. Супер. Інша ніжка. Підняли носочок, коліно до плеча. Молодці. Вище, вище, вище. Ніжка рівна, на якої стоїмо. Коліно в бік.
Стоїмо рівно. І тепер ніжку назад. Виштовхуємо коліно назад, але намагаємось стояти рівненько. Не нахилятись вперед, а рівненько. Є, супер. І зробимо останню вправу на сьогодні. Це у нас буде зворотній мостик. Ми стаємо долоньки, пальці дивляться в сторону ніжок. Отако. Друга ручка. Ніжки. Піднімаю таз догори. Що буду робити? Буду ніжку складувати на іншу. І піднімати таз якнаймога вище. Вниз, наверх, вниз, наверх. Поїхали. 1, 2, вище, 3, ще вище, молодці. 4, наскільки можете вище, 5, 6, 7, 8, ще два рази, 9, 10. Змінили ніжку. Вже поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо. Дві ніжки поставили. Тримаємо мостик. Фіксуємо 10 разів останніх на дві ніжки. Поїхали. 1, 2, на максимум. 3, 4, ще вище. 5, 6. Ви можете навіть вище, ніж я. Там 8 вже. 9, 10. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ще тримаємо. Тримаємо. В кого є місце, то можете трохи походити. Вперед-назад цим мостиком. Пішли, пішли, пішли. І ще. І ще один раз пішли, але сіднички вище. Вище, вище сіднички. І зупинились. Зробили гарний вдих, видих. Зробили такий комочок. І хто був вчора, пам'ятає, ми вистрибували. І ми зараз вистрибуємо звідси, робимо зірочку 3 рази. 1, комочок, 2, комочок, 3. Міцно, міцно себе обійняли, які ми молодці, бо зранку в суботу зробили руханку. Поаплодували собі. Ви дуже круті всі. Передаю вам привіт і вітаннячко. О, дивіться, яке гарне сердечко вийшло.
Ну що, всі зігрілися?
Хто змерз, той зігрівся. Дякуємо вам, пані Ксюша. Ну що, ми на сьогодні з вами ще не прощаємось. Всім гарного дня, до наступних занять. Всім бувайте!
Па-па, гарного дня!